Всім привіт! Вас вітає канал SV Glass. Сьогодні ми на об'єкті місто Українка, наше гарне, чудове місто, яке біля Дніпра. У нас сьогодні невеличка перегородочка, розпашна, класична, з розпашними дверима. Дуже невеличкий санузел. Ось, трохи нам незручно, друзі, дуже багато у нас інструментів. Хто за нами наблюдає, ви знаєте, скільки нам приходиться з собою тягати інструментів, навіть на такі малесенькі перегородочки. Але коли все є під рукою, воно краще, тому що не буде ніякої халтури. Тому що коли у людей щось не вистачає, вони обично починають шукати якийсь спосіб, аби швидше зробити і втекти. Якби знаєте. А коли все під рукою, в тебе все є, то халтури тоді менше або її зовсім немає. Ми стараємося, щоб її зовсім не було. Ось бачите, як тут тісно нам. Зараз ми якось вдвоєм тут будемо з Санєю тут капушитися. Тому, друзі, залишайтеся з нами, як змонтуємо вам цю чудову перегородочку, вам обов'язково це все покажемо. А ви собі робіть висновки, який санузел саме вам потрібен. Друзі, завершили ми нашу робити перегородочку. Це класична перегородка з двох частин, двері і глуха частина. У нас йде розкос, який тримає цю всю систему. Доволі все прочно, двері зараз не відкриваю, там поклеїли порожок для того, щоб він є свої нерівності, для того, щоб він нормально приклеївся. Ми його там все зафіксували. Ось така перегородочка у нас сьогодні є. Це місто Українка. Ось. Як бачите, невеличкий такий санузел для того, щоб прийняти душ і сходити в туалет, це цього достатньо. Якщо у вас є такі маленькі санузли, звертайтеся до нас, ми допоможемо вам все це розмістити, покажемо вам, як, куди краще що поставити. І ви, коли зробите санузел, це буде вже ідеальний санузел. Ось. Тому підписочка з вас на канал, дякуємо, що нас дивитесь. А ми далі їдемо, і далі буде цікавіше.